Розум, наповнений страхом, нездоровий. Це грішний розум. Але слава Богу, сповідуйте це, і все закінчиться.
Криза системи охорони здоров'я спровокувала фінансову кризу.
Тисячі померлих в Нью-Йорку. Понад 700 людей померли лише в ніч на п'ятницю.
Коли обставини вирують навколо вас щодня, виникає тиск злякатись чи почати непокоїтись. Це важкі часи, але Бог все контролює. Для віруючого, який має завіт з ним, немає страху. Ісус сказав: підніміть голову і не панікуйте, не занепадайте духом. Кенет Коупленд навчає тому, як чоловіки та жінки віри мають реагувати на те, що відбувається на землі. Як ви можете жити впевнено і стояти на Слові Божому, а через Слово Боже, активоване вашою вірою, Бог все контролює. Говоріть лише Слово Боже і стійте у вірі.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги. Вітаю вас, ми Кенет та Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого» і запрошую на канал «Перемога». Слава Богу! Це перемога, що перемогла світ, віра наша.
Так.
Слава Богу! Давайте помолимось і перейдемо до нашого сьогоднішнього біблійного заняття.
Так.
Отче, ми віддаємо Тобі сьогодні хвалу. Дякуємо Тобі, Господи, навіки за визволення від COVID-19.
Дякуємо тобі, Ісусе.
Від цього дьявольського плану знищувати все, що він може вбити. Все, що він може вкрасти, вбити і знищити. Але дяка Богові, ми переможці. І я перемагаю зараз. В нас є перемога. Тому давайте прославимо Бога і подякуємо Йому за це.
Хвала Богу.
В нас є перемога. Скажіть, ми маємо перемогу.
Ми маємо перемогу.
Ми маємо перемогу.
Ми маємо перемогу.
Ми маємо її.
Ми маємо її.
Ми беремо це, слава Богу. Ми беремо нашу перемогу. Перемога наша,
Амінь.
а битва Господня.
І Він завжди перемагає.
Так, Він завжди перемагає.
Так.
І скажу вам ще дещо. Він наш великий лікар.
Так.
І він жодного разу не зазнав поразки. Так, амінь.
Хвала Господу.
Дякуємо тобі, Ісусе. І хочу сказати вам про те, що приносить таке витверезіння і також є таким огидним. Можна сказати, що це всесвітня епідемія.
Всесвітня епідемія. 56 мільйонів абортів за рік.
Induced abortions a year.
56 мільйонів ненароджених дітей вбивають щороку по всьому світу.
Million babies slaughtered every year throughout the world.
О Ісусе!
2017 рік. У 2017 році зроблено 862 тисячі 320 абортів в Сполучених Штатах.
2017, the year of 2017, 862,320 induced abortions right here in the United States.
Це жахливо.
That's nearly a million people.
Це майже мільйон людей.
Жахливо.
З часів судового процесу Рой проти Вейда у 1973 році 61 мільйон 628 тисяч 584 дитини були вбиті через аборт.
Since Roe versus Wade in 1973, 61,628,584 babies have been killed. That's 1/5 of the current United States population.
Це п'ята частина сучасного населення Сполучених Штатів.
Як багато розумних людей могли народитись. І вони могли би мати відповіді на майбутні проблеми.
Well, Gloria, think about this.
Глорія, подумай про це.
James Robinson, one of the greatest evangelists,
Джеймс Робінсон, один з найбільших євангелистів. Цей чоловік здивував весь світ посланням любові.
this man startled the world with a message of love.
І ми з Джеймсом були хорошими друзями протягом більше 30 років.
And I mean, you know, James and I, we've been good friends for over 30 years, close to 35 years.
Невдовзі виповниться 35 років. І я ніколи в своєму житті не зустрічав людину, настільки наповнену любов'ю.
I've never met a more lovely man in my life. His mother was raped.
Його матір була зґвалтована. Вона хотіла зробити аборт, а лікар не хотів це робити.
She wanted an abortion, and the doctor wouldn't do it.
Боже мій, Господь подбав про нього, чи не так? Ми
Well, look
Звісно.
потребували його.
Скільки інших великих євангелистів, скільки всесвітньо відомих вчених.
how many other great evangelists, how many world scientists? Who knows?
Хто знає?
Так.
Тільки Бог знає.
Only God knows. Now,
І в нас невдовзі будуть вибори.
this is an election. I don't fault
Я не надто звинувачую жінок як політиків,
the women
які допустили це, адже це ніколи не було законом в нашій країні.
nearly as much as I do the politicians that
Це пов'язано з нерозумним рішенням Верховного суду.
it never been the law of the land. It was a lousy, murdering, minding Supreme Court.
Адже це ніколи не було законом. Ніколи.
Never has been.
І це непокоїть мене.
Never has been. And that bothers me.
Це справді непокоїть мене.
That really bothers me. But glory to God.
Але хвала Богу! Слава Богу!
Thank you.
Дякую тобі, Ісусе, за вирішення цього питання.
Well, hallelujah.
Алілуя!
Glory to God.
Слава Богу!
Now, we're studying the fundamentals of faith.
Отже, ми досліджуємо основи віри.
І ми говоримо про перші основи віри. Вірити в своєму серці і говорити це своїми устами. І віра не діє в серці, наповненому непрощенням. Благословення Авраама неможливо отримати вірою Хоми. І віра називає неіснуюче як існуюче. І також віра вимагає відповідних дій. Жінка, яка страждала на кровотечу, вона сказала це, вона повірила цьому, вона зробила це, вона засвідчила про це і отримала це. Алілуя! Але тепер давайте подивимося на інший бік віри, яким є страх. Страх – це не щось нормальне. Здається, перед самим початком передачі ти сказала про те, що страх приваблює поразку.
Приваблює поразку.
Приваблює поразку.
Так само, як віра приваблює успіх.
Це сильно. Скажи це ще раз.
Страх приваблює поразку так само, як віра приваблює успіх.
Боже мій. Так.
У цьому нема питань. Страх відчиняє двері для диявола.
Так. Він дух страху. Він дух смерті. Він дух крадіжок, вбивства і руйнувань.
Так. Так.
Це його робота.
Він цим займається.
І він працює сам на себе. Але в нас є повна влада над ним. Слава Богу.
Потім я сказала: перемога Господня. Він завжди перемагає.
Правильно?
Завжди перемагає. Ми маємо перемогу, і коли ми з ним, ми маємо перемогу.
Так. І ми звертаємося до Його Слова, яке приносить віру. І подумай про це. Я пілотував літаки більше 60 років. А це наче минуло кілька місяців. 60 років. І коли ви так довго літаєте, то ви починаєте відповідно думати. Є закон відповідності. Північ знаходиться на тій самій лінії компаса, що і південь. Отже, якщо це віра, то розвернувши її в протилежному напрямку, ви отримаєте страх.
Це духовні сили.
They're both spiritual forces.
Закони, які керують вірою, протилежні законам, які керують страхом.
The laws that govern faith opposite govern fear.
Віра від слухання, а слухання від Слова Божого.
Faith comes by hearing, and hearing by the Word of God.
Страх теж від слухання, але слухання від брехні дьявола.
Fear comes by hearing, and hearing by the lies of the devil.
І ви можете бути народженими згори, охрещеними в Дусі Святому, вірити в зцілення, говорити іншими мовами, належати до людей слова віри,
Can be born again, Holy Spirit baptized, healing believing, tongue talking, word of faith, believer.
але замість того,
But instead of going to
щоб щодня слухати послання віри, ви прилипаєте до новин про COVID-19 і того, що робить диявол.
a CD, a message of faith every day, just glued to the news about COVID-19 and what's the devil doing.
І тоді у вас піднімається страх, і він переповнює вас.
And I'm telling you, fear will rise up and take over. I mean, that's just how it's spiritual laws.
Це духовний закон.
This is the way things are.
Все саме так влаштовано.
And we live in a word-created, word-dominated environment.
Ми живемо в світі, який створений словами і підкоряється словам. І законам.
And the laws,
Закон Духа життя у Христі Ісусі звільнив мене
the law of the Spirit of life in Christ Jesus
від закону гріха
has made me free from the law of sin and death.
і смерті.
They are spiritual laws.
Існують духовні закони.
Так.
Ми
You can't, there's
Так.
з вами нічого не можемо вдіяти з тим фактом, що ми керовані словами.
not anything you and I can do about the fact that we're governed by words.
Але ви можете вибирати свої слова.
Але ви можете вибирати свої слова.
You do get to choose words. That's good, Gloria.
Так.
Чудово, Глорія.
We get to choose under whose
Ми можемо вибирати, під якою владою нам жити.
authority we live. We get to choose our words.
Ми можемо вибирати наші слова.
Amen.
Амінь.
Because God created the earth and immediately gave it to men.
Оскільки Бог створив землю і одразу ж віддав її людям. Адам мав повну владу на землі.
Now, Adam
І він мав стільки ж влади на землі, як і Бог.
had full authority. He had just as much authority as God.
Він був точною копією Бога.
He was an exact replica of God.
І він мав право робити те,
And
що він зробив.
so he had the right to do what he did.
Він не мав морального права чи влади робити це, але він мав законне право вчинити це.
He did not have the moral authority to do it, but he had every right to do it.
А чому ж Бог просто не зупинив його?
Well, why didn't God just stop in there and step in there and stop him?
Тому що Бог не мав права цього зробити.
God didn't have the right to do that.
Він би зробив себе брехуном, якби так вчинив.
He made himself out a liar if he'd done that.
Бо він сказав: «Я віддав землю людині, і вона має владу над нею».
Because he said, I give man, he has a right.
Те саме стосується нас.
Саме так.
Ісус поніс за нас прокляття, але якщо ми не приймемо те заміщення, яке Він зробив за нас, ми будемо, як і всі інші. Ми маємо книгу, наповнену словами, а ми не віримо їй.
7000 обітниць.
Так. Так.
І існують одна чи дві, які стосуються вашої ситуації.
Звичайно, гарантую.
Так, Глорія, дякую. Це наштовхує нас на думку, що в молитві І особливо у важкі часи,
And particularly in times of and
в ті часи, які ми бачимо зараз, і, звісно ж, ви побачите цю передачу пізніше.
seeing this in May, but yesterday was
Але вчора ми святкували Пасху.
and
І ви знаходите місця Писання,
you find verses of Scripture that cover your situation, whether it's financial, whether it's sickness and disease, whether it's trouble in the family, whether, I don't care.
які стосуються вашої ситуації. Чи це фінанси, чи хвороби, чи недуги, чи неприємності в сім'ї. Байдуже що саме. 66 книг. 66 книг.
66 volumes.
Це Конституція Царства Божого.
This is the Constitution of the Kingdom of God.
Алілуя!
So you search and you pray, Lord, show me the word in the Bible that covers this.
Тож ви шукаєте і молитесь: Господи, покажи мені. Покажи мені слово в Біблії, яке стосується цієї ситуації.
I'm going to show you how to use this in just a moment. And show me where it covers this.
І я буквально за мить покажу вам, як це використовувати. Покажи мені слово стосовно цього.
And because that's the answer to my prayer.
Бо це є відповіді на мою молитву.
So the answer to my prayer is, by his stripes I was healed.
Відповідь на молитву – ранами його я зцілений.
That's the answer. So I start there.
Це відповідь на мою молитву.
Fight its own fight.
Тому я починаю звідси і дозволяю Слову Божому провадити битву.
Well, I'm fighting the devil. Well, you're losing.
Ну, я б'юся з дьяволом. Тоді ви програєте.
He's already been whipped. What are you fighting him for?
Бо він вже переможений, для чого вам битися з ним?
No, you just resist him. <laughs> Glory to God.
Ні. Ви просто чините йому опір, слава Богу.
Так.
You just stand in resistance of And that's the way that works, because we have absolute total authority in this earth.
Ви чините йому опір, і саме так воно діє. Оскільки ми маємо абсолютну і повну владу на землі.
But we have to, like I said, we have to exercise it.
Але, як сказала Глорія, нам потрібно взяти її. Нам потрібно вживати її.
This book is the authority.
І ця книга – це влада віруючого. Ви розумієте це?
Got that? Yeah.
Так.
Now, I want to go over here
А тепер я хочу перейти до 14 розділу Послання до римлян.
to this verse. Romans chapter 14.
Послання до римлян, 14 розділ.
I want you to look at it.
Я хочу, щоб ви прочитали це.
I want you to read it. I want your eyes to come down on it.
Я хочу, щоб ваші очі побачили це. Всі сумніви базуються на страхові.
All doubt is fear-based.
Все невір'я базується на страхові.
All unbelief is fear-based.
Це правда. Все це викликається страхом.
It's fear-induced.
І все це базується на страхові.
Fear-based.
23 вірш 14 розділу Послання до римлян.
23rd verse of the 14th chapter of Romans. And he that doubts
А хто сумнівається, коли їсть,
is damned or condemned if he eat, because he eats not of faith.
той засуджується, бо чинить не від віри. А все, що не від віри,
For whatsoever is not of faith is sin.
це гріх.
Брате Коупленд, я не знаю, чи вірю я цьому чи ні.
Whether I believe that or not, that's truth.
Байдуже, вірите ви цьому чи ні. Це істина. Це не просто істина, це головна істина.
That's not is truth. This
Це духовний закон.
the law of fear and the law of faith, exactly the same in reverse.
Закон страху і закон віри діють однаково, лише в протилежному напрямку.
Now think about it.
Подумайте про це.
I'm flying due north, 300
Наприклад, я лечу на північ 360 градусів. Я роблю розворот на 180 градусів і лечу в протилежному напрямку.
Shondell, and come down
Я летів на 360, а зараз на 180.
which that's the plane right apart without going around like this. So I'm going 360.
І в мене добре це виходить.
Now I'm going 180.
Але скажу вам, як поводяться люди.
I was doing really good, man. I'm telling you, faith is strong, and I'm having a good time, and here come COVID-19.
Віра сильна, і я чудово проводжу час. Але ось приходить COVID-19, і віра вивітрюється, а страх захоплює все в свої руки.
Faith is out the window. Now, let me tell you something else.
І дозвольте мені сказати вам дещо. Досконала любов.
Perfected love, 1 John. We read that.
Перше послання Івана. Ми вже читали це.
Perfected love casts out fear.
Досконала любов виганяє страх.
Perfected, that's mature love.
Досконала любов, тобто зріла любов.
God loves me.
Бог любить мене.
And the Apostle John, the apostle of love himself,
І апостол Іван сам апостол любові.
Gloria, he learned the power of confession,
Знаєш, Глорія, він навчився в Ісуса сили сповідання.
and he called himself the one.
І він називав себе «Я саме такий.
I'm the one. I'm the one that Jesus.
Я той, кого любить Ісус».
Так.
Well, he loved all the rest of them.
Ісус любив їх всіх.
Іван прийняв це.
Але він вхопився за це.
He got a hold of it. He got a hold of the part of God.
Він вхопився за найсильнішу частку Бога.
He got a hold of it from Jesus.
Він вхопився за вчення Ісуса.
He got a hold of it from him teaching on how what you say, and you know, right there at that covenant meal.
Він вхопився за вчення Ісуса про те, що ви маєте те, що кажете. І на вечері завіту,
<laughs> Glory to God.
слава Богу, він лежав близько до Ісуса.
Laying on Jesus, the one whom Jesus loved.
Той, кого любив Ісус. Петро звернувся до нього і сказав: «Запитай в нього, хто це?
Peter came up there and said, ask him who
Запитай в нього, хто зрадник».
John said, ask him yourself.
Іван відповів: «Сам запитай».
No, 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 you ask.
«Ні, ні, ні, ти це зроби».
And Jesus John's laying over here and Jesus loved him.
Іван поруч з Ісусом і каже: «Ти запитай в нього».
You ask him. John, Peter said, no, no, no.
Петро відповідає: «Ні, ні, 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 ні.
Peter said, you know,
Він любить тебе не так, як мене».
he don't love me like he does you.
Але він дуже близько прийняв це до свого серця. І він сказав: «Я той, кого любить Ісус».
But he got that in his heart so strong, he said, I'm the one whom Jesus loved.
І це так сильно торкнулося мене.
Well, hey, that hit me so strong.
Ще тоді, коли я був студентом університету Орала Робертса, я читав 17-й розділ, де Ісус молився, і дійшов до місця, де було написано: «Відкрий їм, що ти любиш їх так само, як ти полюбив мене».
Way back, I was a student at Oral Roberts University, and I got into that 17th chapter prayer, and it got over there where it said, and reveal to them that you love them just as much as you do me.
І я подумав, це не може бути правдою.
And I thought, that can't be right. If that wasn't written in red, I don't think I could believe that.
Якби це не були слова самого Ісуса, не думаю, що я зміг би повірити цьому.
But I'm going to say it. I'm going to say it. I said I'd agree with every word that Jesus prayed in this prayer, and I'm going to do it.
Але я говоритиму це. Я сказав, що я робитиму це. Я вже сказав, що я згоджуюся з кожним словом, яким Ісус молився в цій молитві.
I'm going to do it. Glory to God. Jesus loves me.
І я виконую це.
God loves me just as much as he loves Jesus.
Я це виконую, слава Богу.
And my knees were literally shaking.
Ісус любить мене. Бог любить мене так само сильно, як Ісуса.
I'd never heard anything like that.
І мої коліна в буквальному розумінні тремтіли.
I mean, I was essentially a spiritual illiterate.
Я ніколи не чув раніше нічого подібного.
Then I'm just learning these things.
Я був духовним невігласом, і ось я дізнався ці речі.
And
Я дізнався про силу згоди від брата Хейгіна.
I learned the power of agreement from Brother Hagin. And I'm going over
Так.
І ось я читаю і згоджуюся із записаним в Біблії.
here and I'm agreeing with the Bible. I'm agreeing with prayer.
Я згоджуюся з молитвою, і я подумав,
I thought, I'm going to agree with this.
Так.
я згоджуюся з цим.
And I could hardly say that.
Я ледве зміг промовити це.
But every time I said it, oh, something in here was singing a song.
Але щоразу, коли я говорив це, щось в мені співало пісню, і я почав говорити: Бог любить Кеннета.
<laughs> And I started saying, God loves Kenneth. God loves Gloria.
Бог любить Глорію.
God loves Kenneth.
Бог любить Кеннета.
Kenneth loves God. Kenneth loves Jesus.
І Кеннет любить Бога.
And God loves Kenneth just as much as he loves Jesus.
Кеннет любить Ісуса, і Бог любить Кеннета так само, як він любить Ісуса.
Glory to God. Well, yeah, I'm a joint heir.
Слава Богу! Так, я співспадкоємець, слава Богу!
Woo, glory to God. And I got so thrilled.
І я так захопився цим.
All of fear was gone.
Весь страх забрався геть.
Glory to God. And that's the way you do it.
Слава Богу!
Fear just has to get under you.
Саме так це потрібно робити.
Just has to go.
Страхові доведеться підвестися і залишити вас.
Now, you remember this in 2 Timothy.
Він повинен піти геть. І пам'ятаєте записане в другому посланні до Тимофія.
Let's turn over there. You know what that is.
Давайте відкриємо його.
<laughs> Without even reading it.
Ви знаєте, що там сказано, навіть не читаючи про це.
In the first chapter, the 17th verse, praise God.
Перший розділ, 7 вірш. Хвала Богу!
God has not given us the spirit of fear.
Бог не дав нам духа страху.
He has given us the spirit of power to resist him.
Він дав нам духа сили, щоб чинити дьяволу опір.
He's given us the spirit of love.
Він дав нам духа любові.
He's given us the spirit of a sound mind.
Він дав нам духа здорового розуму.
And a fear-filled mind is not sound.
А наповнений страхом розум нездоровий.
It's a sinful mind.
Це грішний розум.
But glory to God.
Але слава Богу! Сповідуйте це, і все припиниться.
Confess it and it's over. Oh, Jesus, forgive me.
О Ісусе, пробач мені. Отче, пробач мені.
Father, forgive me.
Я не повинен був так думати.
Thinking like that. Just cut that seed.
Робіть з цим щось.
I don't care. Glory to God. I've heard all they just give the same reports over and over and over and over and over again.
Слава Богу. Вони повторюють мені це знову, знову і знову. Але в мене є краща інформація, і я віритиму твоїм словам.
I got a better report. I'm going to believe your report. Glory to God. I don't have fear.
Слава Богу, в мене немає духа страху, я більше не слухаю його.
Listening to that anymore. Just turn it off. You've heard it for days and weeks and even months.
Просто вимкніть це. Ви чули протягом багатьох днів, тижнів і навіть місяців те саме знову, знову і знову.
The same report over and over and over again.
І цього достатньо, щоб переконати вас, що цей нерозумний вірус вбиває багатьох людей, і що він вбиває вас.
What's it going to take to convince you this stupid little virus is killing a bunch of people? Well, it's killing you.
Ви й надалі любите мене? Я знаю, що любите.
You still love
І я пригадую, як...
Now, <laughs> I remember,
Боже мій,
oh my, a dear, dear, dear man.
Боже мій. Я познайомився з одним чоловіком,
He was an old,
який вже був літньою людиною.
I mean, he was old when I met him.
Він був дуже літньою людиною.
And
І
he, anyway,
він...
Я скину з тебе жучка.
okay.
Гаразд.
Ти змилуєшся над ним?
He said, you know, I started reading the Bible, and he said, the book of Job.
Він сказав: я почав читати Біблію з книги Йова. Джейсі Салліван.
You remember J.C.?
Ти пам'ятаєш Джейсі?
Так.
Старий грабіжник банків.
Old bank robber. And
Що?
Реформований грабіжник банків.
yes.
Так.
And he was on up in years, and I met him, and I was around.
Він вже був літнім, коли я познайомився з ним. І я був його пілотом.
And
Він мав справу з важкими людьми.
oh yeah.
Так.
З великими людьми.
Так.
Back in the days of Pretty Boy Floyd and bad, bad actors.
Ще в той час, коли грав Бой Флойд та інші погані актори.
Saw him back in the 20s and 30s.
Це було у 20-ті і 30-ті роки.
And we were going to the airport. He said, stop over there by the bank.
І ось ми їдемо до аеропорту, і він сказав: зупинись.
We did. Came out in tears in his eyes.
Кеннете, зупинись біля банку.
He said, Kenneth, I was
Я зупинився. Він повернувся назад весь в сльозах.
just crying, just weeping.
І він сказав: Кеннете.
He said, I was taking out a banker, and I was going to kidnap him for 50,000.
Він просто плакав і плакав. Він сказав: я хотів викрасти банкіра і отримати за нього викуп в розмірі 50 тисяч доларів. І він сказав: щойно мій банкір поклав на мій рахунок 50 тисяч доларів завдяки
My banker just loaned me 50,000.
Хвала Богу.
Ісусові. А наш час вичерпано. Ми повернемось за хвилину.
Чудово, чи не так? Бог все контролює. Але зачекайте хвилинку. Він все контролює, коли ви вірою даєте йому цю можливість і передаєте контроль в його руки.
Так.
І ми вже говорили про це. Він не просто все контролює. Деякі люди кажуть: ну, Бог все контролює.
Of everything. Amen.
Амінь. Що ви сьогодні їли на сніданок? Яєшню? А що я їв на сніданок? Я з'їв велику тарілку фруктів, горіхів і йогурт. Я з'їв ось таку велику тарілку на сніданок. Глорія з'їла бекон, яєшню і трохи фруктів.
And eggs and a little bowl of fruit.
Бог не говорив мені їсти це.
God didn't tell me.
Я їв те, що вибрав їсти.
I ate whatever I choose to eat.
Так, але Бог...
Yeah, well, God give
Припиніть це. Це нерозумно.
your faith is the control.
Ваша віра в Бога – це контролююча сила в вашому житті.
Так.
Кожен віруючий, послухайте мене, кожен віруючий має вхопитися за це відкриття.
Should take hold of this teaching
Ми з Глорією допомагаємо вам зрозуміти цю тему.
Just go to
Ви можете зайти на наш сайт KCM.org.ua і замовити наші безкоштовні матеріали.
copy now.
Ви розумієте, що означає безкоштовні?
Безкоштовні. Слава Богу. Отче, ми молимось за всіх наших партнерів. Ми молимось за всіх людей, які слухають нас по всьому світу.
Так.
Хвала Богу. В країнах по всьому світу. І ми віддаємо Тобі хвалу, честь і славу за це. За нашу перемогу. Алілуя! Слава Богу! В ім'я Ісуса!
Дякуємо тобі, Господи.
Ми розбиваємо силу COVID-19.
Так.
Тобі кінець. З тобою покінчено, слава Богу. І ми знову нагадуємо вам, що Ісус є Господь.
Є Господь.
Віддайте Господу хвалу.
Алілуя! Дякуємо тобі, Ісусе.
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту KCM.org.ua в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.